Привіт усім, хто дивиться мій канал. Давненько не виходила я, не показувала вам відео. Щось трошки то болію, то зайнята. Таке. Так, покажу вам, в кухні ще цвітуть орхідейки. Потрошки ще розпускаються, ще де-не-де бутончики даже є. Ось пірат Пікот, в нього, по-моєму, ще там є бутончики. Красавчик такий цвіте. Ой, пелюсточку обломала. Ось дракошка теж. Вже не можу дочекатися тепла, щоб їх повиносити в душ, викупати. Дивіться, яка пилюка на них. Це кошмар. І не хочу їх терти, робити двойну роботу. Вже чекаю, може, на днях потепліє і підуть вони на балкон. Я їх перед тим, як виносити на балкон, я їх всі заношу в душ, гарненько такою гарячковатою водичкою промиваю, прям так, всі поверху, кроме квіточок, гарненько проливаю, і вони всі йдуть на балкон. Ну, на балкон вони підуть тільки тоді, коли вже забереться все з балкона. Там на балконі чого там тільки немає. Так, ось ця красоточка доцвітає вже. Така красунька, бігліпушка. Такий він ніжний, ніжний, такий якийсь він, ну, красивий. Ось ця красотулька вже перецвітає, ще є там бутончик, бачу, вона доростила, ну, вже перецвітає. Квіточки, так довго трималась вона. Ось ця діточка, що я вам казала, дивіться, як вона тут начудила. Я думала, така гарна дітка росте в мене на цвітоносі. Вона того літа дала цвітонос. Думала, вона буде мені цвісти так прекрасно. А вона взяла, видала діточку. А ця діточка взяла і видала цвітонос з точки росту. Ну, та що тут поробиш? Ось так начудила вона мені там. Там лізе цвітонос з точки росту, дала дітка два цвітоноси. Ця чудить ось ця красотулька така. Ось. Вона в конопушку. Зараз я постараюся ближче підлізти, щоб показати. Ось така, по-моєму, Sunset Love, чи як її там величають. Ось ця красота таке. В неї там такий шикарний цвітонос ось з гілочками.
Ця великоквіткова розова доростила цвітоносик, бігліпчик з розовою губкою білий доростив цвітоносик. Ось цвіте теж я зрізала її цвітоносики, колись брала на оціночки, і вона видала ось таку красоту. Не знаю, що це за сорт. Ось така красунька. Похожа на кімоно, ну це ніби не кімоно. Не знаю, що це за сорт такий. Такий в неї гарний цвітоносик. Це з поч... з почечки вона пробудила. Ось такий два, чотири, шість, вісім на дев'ять бутонів. Гарний цвітонос, і ще один росте. Так, вони тут. Ось ще красавчик там розпустився, великоквітковий, це сінголо. Колись я брала, цвіте, доростив бутончик. В общому, тут ще цвіте. Підемо зараз на стілаж, покажу вам, що там робиться в мене на стілажі. І покажу, ні, зараз ще покажу вам наверху. Так, покажу вам, що тут в мене робиться наверху. Наверху орхідейки всі пішли в ріст, весна. Ось так почали нарощувати корінчики. Це стріїці одна. Ось ця реанімашечка, подивіться, яка красота, нарощує корінчики. Ось ця стріїці теж пішла в ріст. Це в нас реанімашка в баночки. Я вам вже показувала, які там в нього корінчики, прям кругом полізли корінчики в нього. Зі всіх боків, куди тільки можна було. І він вже ось видає листочок новий. Тут корінчиків море полізло. Ну і всі, ось ця красотулька-парфумка, що ми відділяли з пеньочка, одна з двох. Це більшечка, теж дивіться, яка красотулька. І що я хочу вам ще сказати, я не бачила, ну зараз я вам покажу. Я вам розказувала, що в мене ось ця реанімашка бивша видала дітку. Я була дуже довольна. Ну, що я тільки що побачила, це капець. Дивіться, вона теж видала з точки росту цвітонос. Ну, що таке? Ну, що тут поробиш? Ну, як так? Теж виріс з точки росту цвітонос.
Ну, це вже зовсім не смішно. Не знаю. Може, дасть дітку ще. Ось так теж буває. Тут сінголо теж ось нарощує корінчики. В общому, я розстроєна. Йдемте в кімнату на стілаж. Так, ну що, почнемо з верхньої полички. Тут бігоню я вже знов обстригла, поставила на вкорінення. Це вже був у мене другий зріз з цих черіночків. Поставлено все на вкорінення. Е, бабочка, бабочка, бабочка. Тут теж все вже треба прибирати, буде прибиратись, коли все буде забиратись, виїжджати звідси. Бабочка прекрасно себе почуває, нарощує корінчики. Ось там зі всіх боків ростить корішульки. Ще в неї є один бутончик. В общому, бабочка ще цвіте. Далі. Серце дракона теж помаленько цвіте, ще є бутончики. Ось ця красота цвіте. Що я хотіла вам тут показати? Хотіла показати, в мене ось була така реанімашка. Дивіться, що вона там творить. Подивіться. Ви бачите це? Дивіться. Цілий букет вона мені видала. Зараз подивимося ще з другої сторони. Ну, а з другої сторони така сама картина. Ось це, на це можна дивитися вічно, як кажуть. Боже, яка красота! Це просто щось неймовірне. І це не одна реанімашка так пішла в ріст. Я думаю, що це від того добрива, що я поливала. Я купувала таке в порошочку, я вам покажу. Попробуйте, чи у вас буде такий результат. Ось ця була, і зараз я вам ще одну покажу. У мене була ось така верхушечка. Як я казала, жалко було викинути і не знала, куди її вже притикнути. Я просто її ось так засунула сюди в мох. Дивіться, що вона творить. Вона теж пустила корінчики. Ви бачите? Ось така теж красотка.
В неї є корінчики, і вона собі помаленьку тут живе покамість. Я її звідси забирати не буду. Нехай вона тут покамість постоє, нехай трошки підростуть більші корінчики, і тоді я її заберу. Теж дивіться, які корішульки тут ростуть. Боже, не можна це дивитися. Це все, треба все повитирати. Не знаю, скоро ще трошки, і ми будемо переїжджати з цим всім в село. Так, показую вам ще дітки. Ось один зібрався цвісти, в нього таких два цвітоносики. Зібрався цвісти стрептокарпус. Остальні всі ось так себе почувають. Я їх пересаджувала в стаканчики. Насипала по пів стаканчика тільки ґрунту, щоб не багато було. І ось так вони себе прекрасно тут почувають. Бачу, ростуть середні листочки, все прекрасно, все просто замечательно. Це ці, що ми пересаджували, получилось стільки діток. І ось тут ще дітки, які не пересаджені. А це трошки старші стоять. І бігошки, які я безжально позрізала. Ну нічого, ростем. Показую вам другий ярус. Це виглядає ось так. Це все начеренкований у мене бальзамін. Він вже починає викидати бутончики, починає, буде зацвітати. Ну, зацвітати я йому не дам. Я позрізаю всі ось ці бутончики, щоб він мені почав рости корчиком. Мені потрібно зараз його розкорчити. Тобто, ось так зрізається, і тут вже йде три-чотири е, стебельця. Ось так. І він, виходить, вже корчиком. Не одним стеблом, а кущиком. Ось тут ось в нас є таке, наприклад, да? Така рослинка. Що ми з нею робимо? Ми її ось так зрізаємо, верхушку вкорінюємо, а тут вже буде в нас один, два, три, чотири пагіна.
Так що цим будемо займатися. Ну, думаю, може, можливо, завтра в мене земля закінчилась. Тут в нас стоять діточки, ті, що залишилися в мене. Ось парфумка, друга дітка. Це Сексі Пінк, то е, не помню, Согоготріс, Пірат Пікот, е, жовта мультяшка, е, Белінзоне і Сексі Пінк, по-моєму. Так що дітки є. Я вам показувала, що я витворила з королівською пеларгонією. Я її всю зрізала. І що ви думаєте? Вона вся обростає. Ось так. Вся обростає, росте, ростуть корчики. Зеленіє. Вся, вся, вся. Вся зеленіє. Ось такі получаються кущики. Тут теж я буду дивитися. Ось дивіться, в нас є кущик. Ми ось цю верхушечку зрізаємо, цю верхушечку зрізаємо, і ось у нас получиться цілий корчик. Так само і тут. Воно показує, прям показує нам, що треба тут вже зрізати. Треба зрізати. Значить, будемо зрізати. Ось. Бачите, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість йде нових росточків. Значить, цю верхушечку зрізаємо, вкорінюємо, а тут, виходить, у нас цілий кущик. Так само ось тут. Теж так. Воно прям показує, ось тут мене зріж. І тут так само. Ось. Показує, що тут мене зріж. І кругом так. Бачите? Кругом, кругом. Тут так само ось. Певно, що я зараз зніму вам відео і займуся цим. Це красотулька, ця, що я брала останні свої орхідейки з мерші. Це бігліпушка, що був з мершими листочками. Ми обтирали його водкою. Він так і лишився. Такі в нього, як отьоки, ну, воно нічого йому не мішає. Наростив пару корінчиків. Ось в нього доростив бутончики тут і тут.
А це друга була, ця, що змерша, в неї ось так і залишилось тут е, п'ятно таке на, не знаю, як вам показати, ось. Бачите, там п'ятно таке чорне, воно не збільшується, нічого. І вона прекрасно росте, листочки тверденькі, все їй вистачає. Вона видала зрізані в неї цвітоносики, вона видала ось один і ось другий такий цвітоносик. Красота, будемо цвісти. А бальзамінчики всі треба, ось так само тут теж, бачите, появляються нові такі росточки, воно прям показує, що ось тут мене зрізай. Мені не потрібна ця верхушка, в мене йдуть молоденькі росточки. І ви зрізаєте тут, плюс-мінус зрізаєте тут, і воно все обростає, і у вас, виходить, не дві палочки вже, а буде цілий кущик. Так, переїжджаємо нижче. Показую вам нижче, виключу підсвітку. Тут в мене на вкоріненні бігонія, на вкоріненні бальзамінчик, бальзамінчик, бальзамін. Ну і, в общому, весь тут ще стоїть на вкоріненні бальзамін. Це я вкорінюю його ось так в лоточку. Потім я його вже пікірую з корішульками, він буде висаджуватись вже в риночки. Тут в мене піларгонія стоїть, ця, що ми вкорінь, на вкорінення ставили. Тут я теж ось попхала бальзамінчик. Ось тут в мене стоїть бальзамінчик, теж патички такі. Тут бальзамінчик. Ну і тут, тут бігонія. Та бігонія, що ми перед цим її е, черенкували, вже вкорінилася, пустила корінчики, починають рости. Так само тут я вже, е, вже ось ці вкорінилися, я їм позрізала вершки. Вершки ось я теж поза, поставила на вкорінення, а ось ці вже вони такі, нехай ростуть корчиками. І вже звідси прям достану і посаджу вже в, в риночку. Теж цей вже вкорінився, перчик ось такий стоїть, красавчик. Ось такий перчик, ось такий.
Красавчик. Перчик. Я його недавно підсипала ґрунт, він знов мені пускає корішульки. Там вже все заплетено корінчиками. Ну, між ними є ось такі фунтики. Ось цей сорт теж. Він невеличкий такий, не знаю, ніби весь однаково поливаю. Ну, ось такий він є. Фунтик, як я його називаю. А є прям такі мощні, ось такі дяденьки. Такі прям красотульки. Ось тут в ринки один більший, один менший. Ось такий гарненький перчик, в общому. Не дуже він тоненький, груба в нього ножка і гарненький такий. Так, далі йдемо на балкон. Не падайте тільки в обморок. Так, що в мене робиться на балконі? На балконі тут капець. Тут сходять дині, пару штук вже ось зійшло. Там, там, ну тут я дивилася, вони вже прокільчилися, ось-ось будуть е, сходити. Так, тут, бачите, як я пообрізала? Прям не жаліючи, верхушки обрізаєте, і вони прям йдуть ось так корчиками. Не жалійте. Тут, ось тут. Всі вони пішли рости ось корчиками, бальзамінчики. Головне, не жаліти. Фуксія така гарненька зробилася. Це ця кущова фуксія. Дивіться, яка красунька. І ось тут кущова. Це ампельна, щось ампельна цього року, ну, вже починає, бачу, обростати. Ось вона пускає знизу, починає рости. Тут так само знизу випускає кругом. В общому, починає обростати. Там в мене теж бальзамінчик обстрижений, один, другий. Це я посадила в кашпо на вулицю, щоб красота була. Тут в мене ще фуксія, там прям вкоріняю, прям там біля мамаші. Це в мене кавунчики вчора пересіяла. Не знаю, чого, чи холодно, чи що робиться. Ніяк не можуть вони зійти. Трупішає насіння в ґрунті, не знаю.
Так, показую тут теж весь зрізаний, оцей ще під знаком питання, ці всі прутики, все треба буде мені ще позрізати. Воно прям показує, покуда його зрізати. А як воно показує, ось, прям вибиваються такі, як корінчики. Ось тут, ось тут. Воно показує, що потуда його треба зрізати. Ну, в мене не дійшли ще руки, і, напевно, він буде рости так. Нема куди вже вкоріняти, вже стільки навкоріняла, що немає куди. Йолочки ще поки на висадку не завезли, може, на вихідні. Тут теж висять. Ось, посадила в кашпо, там в кашпо. Мені дуже подобається, як бальзамінчики себе поводять в кашпо на вулиці. Їх головне не забувати поливати кожен день і на пол, полутінь. Так як в мене северна сторона, і виходить, що в мене сонечко тільки зранку і ввечері. І їм безподобно, в кого така сторона не сонячна, прям рекомендую. І вони постійно цвітуть і цвітуть, перецвіли, і знов цвітуть. Безподобні рослинки. Далі. Тут в мене трошки бальзамінчиків, пару суничок лишила. Ті суниці висадила, не знаю, чи вони не згорять, бо вони не, не закалила їх. Не знаю. Надіюсь, що їм нічого не буде. Далі бігонія, ця, що ми раніше е, вкорінювали, ставили на вкорінення. Вся себе прекрасно почуває. Хотіла достати, але чую, що вирву корінчика. Не буду доставати, бо вона вже так гарненько там сидить, не буду доставати. І ампельна фуксія тут. Так, їдемо далі. <coughs> Далі у нас кавуни. Деякі ось вже посходили. Тік-тік-тік-тік-тік-тік. Це які були раніше посіяні, ці я пересівала. Ось ті, що ще не зійшли. Тут у нас теж ось кавунчики, це які лишилися, не потрупішали теж. Остальні я пересівала пару штук. Теж ось бальзамінчики, бальзамінчики, тут бальзамінчики стоять.
Це все поїде в село. Далі хтось мені <laughs> писав, що у вас даже палка буде рости. Я подумала і рішила, треба посадити палку. Взяла виноград, <laughs> порізала і посадила. Дивіться, він вже розвивається. Тут теж вже розвивається. Це я три штучки поставила в ґрунт, пробувати вкорінити. І ось дві штучки поставила водичку, попробувати вкорінити. Корінчиків я ще не бачу, в принципі, але надіюсь, що вони скоро появляться. Ось так. Так що вкорінюємо палки. Тут у нас фуксія, пару штук ампельної. Туди далі е, кущова і привитий кавунчик. Ну, з привитого кавунчика тут лишиться тільки пару штучок, бачу. Ось цей лишиться, цей лишиться, розвивається. І там пару штучок. Ну, скільки лишиться, стільки буде. Я казала, що я на нього великих надій не, не, ну, не чекаю, тому що він дуже був витягнутий і він доставався, пересаджувався, потім доставався, прививався. Так що я на нього великих надій не мала, але пару штучок залишиться. В общому, ось такі справи. Так що все вам показала, розказала. Я на місці, зараз ще покажу красоту. Покажу вам ще ось цвітуть орхідейки тут.
Оборона і Міністерство оборони, генерали
Вибивають бутончики ще.
Ну, панове політичне майбутнє не є інші особи там можуть бути, але але про, про власне майбутнє Ось про особливо власне майбутнє.
Так що цвітем, ростем. Все, всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей!